Йдуть на відповідно профіт. Я думаю, кожен зможе розібратися. До прикладу, натискаємо стейкінг, бачимо, щоб отримувати по факту плюс 1000 монеток до години, нам потрібно заплатити 19 тисяч. Ну, чесно кажучи, така собі угода, але більш-менш, зважаючи, що я вже тут багато що прокачав. Погоджуємось, і по факту нам зарахувало. Давайте покажу, що робити вже супер невигідно. Наприклад, платити 400 тисяч за 660 монеток, це зрозуміло, ми платимо в багато разів більше, а отримуємо якісь копійки. Таке ми не качаємо. І, відповідно, ви можете дивитися по кожному з пунктів і, відповідно, обирати, що вам вигідно. Також дуже важливий момент, кожного дня є комбо. Потрібно зібрати 3 картки і за це нам дадуть 5 мільйонів монет. Кожного дня в своєму телеграм-каналі Дохід.ua я повідомлятиму про нове комбо, адже дуже багато людей чекають на дану інформацію. Тому якщо хочете залишатися, так би мовити, в курсі усіх подій і першими забирати монетки, то обов'язково підписуйтесь. Зокрема, сьогодні, бачите, я вже зібрав. Варто розуміти, що деколи ці картки зібрати не так просто, адже потрібно купляти картки, які не дешеві, і знову ж таки реінвестувати туди кошти, які не у всіх є. Але тим не менш, зокрема, в останні дні були дуже прості картки, які не вимагали особливих витрат. Знову ж таки, бачимо, що тут є різноманітні вкладки, ну, по факту вони нічим не відрізняються, лише назвами, і тут цікаві картки спеціальні. Знову ж таки, тут ми бачимо місяць, ті вже, які не дійсні, які ми пропустили, і тут нові картки. Я практично усі вже задіяв, і ось тут їх також можна прокачувати. Знову ж таки, нічим особливим вони не відрізняються, і потрібно дивитися по співвідношенню інвестиції і профіту. По факту, якщо ви ще молодого віку, хамстер – це така підготовка до криптовалюти. Тут ви будете працювати над своєю фінансовою грамотністю і, відповідно, вибудовувати стратегію задля того, щоб отримувати прибуток. Наступна вкладка в нас Friends. Тут, думаю, все максимально зрозуміло. За